Дивіться, відмова від отримання повістки – це не є адміністративним правопорушенням. Якщо ви відмовляєтесь саме від отримання повістки, за це не можна на вас накласти штраф. Про це є позиція судів така є. І дійсно, якщо ви почитаєте закон, статтю 22 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, там написано, що ви зобов'язані з'являтися у місце та дату, зазначені в отриманих вами повістках. Тобто, якщо ви отримали повістку, ви зобов'язані з'явитися. І відповідальність в даному випадку за порушення законодавства, саме статті 22, вона може настати для вас, якщо ви не з'явитесь. А якщо ви з'явитесь, то нема відповідальності. Звісно, що у них зараз є можливості, вони там знімають вас на камеру, фотографують цей процес видачі вам повісток. До речі, зараз <clears throat> вносяться зміни до правил, і оці повістки, які видаються там на вулиці, на блокпостах, вони теж обов'язково дані про їх видачу повинні бути внесені в ЄДР ПВР, так званий оберіг, як вони називають, тобто реєстр військовозобов'язаних, призовників та резервістів. Друзі, підписуйтесь на мої канали для того, щоб знати, як себе захищати від незаконних дій і від свавілля поліції, інших различних, самі знаєте кого. Адвокат Олександр YEVSIUTIN. От є такі люди, які питають, а якщо я, наприклад, у мене, ну, не хочу служити, я не хочу просто брати до руки оцю зброю. І вони кажуть, ну є у нас же конвенція, є у нас там захист прав людини, є у нас Конституція, стаття 35 щодо віросповідання, тобто давайте альтернативну службу і так далі. І у людей воно якось засіло в голові про те, що можна от таким чином якось відстоювати свою позицію. І вони кажуть, ну, в принципі, на серйозному такому рівні вони кажуть, ні, хлопці, там, мені що не робіть, я все одно служити не буду, тому що у мене такі переконання. А Верховний суд нещодавно, він вказав чітко, що віросповідання взагалі-то не може бути підставою для непроходження служби, тому що зараз діє у нас оця загальна мобілізація. І не можна відмовитись з посиланням на те, що на статтю, наприклад, 35 Конституції України, або взагалі відмовитись проходити службу, якщо ти там не хочеш Або якийсь по своєму якихось міру світорозумінню не хочеш, наприклад, брати зброю. Це не проходить. І альтернативної служби під час дії саме широкомасштабного або вторгнення, або взагалі загальна мобілізація немає. Тобто це не проходить. Друзі, шукайте інші варіанти, якщо ви хочете мати підстави для непризову. А якщо ви хочете йти служити, то, ну, йдіть. А якщо ні, то у вас повинні бути підстави, передбачені законом про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Не думайте, що просто так воно минеться. Воно нічого не проходить, і мобілізація, як ви бачите, навіть якщо зараз там якісь є перемовини, але ця ситуація, вона не змінюється. Не змінюється. Консультуйтесь, майте договір з адвокатом і знайте, як себе поводити, посилаючись на норми права, на закони, на нормальні нормативно-правові акти, а не просто так заявляючи, що я там людина, я не хочу брати зброю, ви мені нічого не зробите. Є там декларація загальна, є Конституція, є права людини. Ну, це так не працює. Так воно не буває. Адвокат Олександр YEVSIUTIN, підписуйтесь. От зараз розганяють цей фейк про цих військових адвокатів, що от вони там не допомагають і так далі. Друзі, ну адвокати є різні. Дійсно, що ви повинні просто розділяти реальних адвокатів, які мають досвід. Ну, наприклад, я не знаю там за кого, я можу сказати за себе. Я проходив колись службу в армії, так, ну там рік у військовій прокуратурі. Тобто я знаю нюанси, яким чином відбувається і досудове розслідування стосовно там військовослужбовців, і перевірки військових частин, і інші нюанси, які стосуються військової юстиції. Так, я там якийсь час працював слідчим прокуратури, якийсь час навіть був прокурором. Так, це, ну, не багато було часу мною на це витрачено, хоча, ну, 5 років, там 5-6 років. Я думаю, що це достатньо для того, щоб просто мати якийсь досвід. Досвід, ну, доволі таки, я скажу, непоганий. Дійсно, є зараз просто комерсанти, які що роблять? Вони створюють якийсь там бренд, сайт, пишуть, що от допомога, або військові адвокати, або ще щось, і вкидують гроші у рекламу. Іде реклама в Google, Target, Там Facebook, Instagram і так далі. Знімають також різні тіктоки, але ж от в тіктоки вони не можуть знімати, тому що тут зразу ви бачите людину, ви розумієте, чи людина взагалі-то в темі, чи ні. От, а їм не вдається там на Ютубі розвивати нормально канали. От тут ви можете вже самі встановити, чи дійсно це адвокати, чи це просто маркетологи. Да? Там зараз знімали відео щодо цих маркетологів, вони там розповідають, що якщо вас там затримала ТЦК, ми зразу на бусах приїдемо разом з СБУ, з поліцією, там ще з кимось, там з військовими, все повирішуємо, вас звільнимо. Ну, <laughs> такого не буває. Це просто рекламна акція така. Да? Ми знаємо, що там навіть когось намагалися за це притягнути до відповідальності, тому що є у нас іще інші статті щодо там протидії Збройним силам України, іншим формуванням є така норма. Але ж я саме займаюся реальними кейсами, я знаю, як це робити, і є результат. Не думайте, що все там можна десь вирішити, порішати. Такого немає.